От такий, дивлюсь в офіційного дилера Шевроле автомобілі. Вибираю наступну для себе автомобіль. Suburban. Так от. Шевроле Suburban. М? Подивлюсь, скільки там він коштує. Так от. Угу. Окей. Тахо. Е, Це у нас. Це у нас Suburban. Suburban. Не супер, а Suburban. Е, Тахо. А тут у нас такі машини. Blazer. Blazer. Скільки у нас там? Ага. Nice. О! Тахо. How much? Let's... Так, подивимося, скільки це коштує. шістдесят вісім тисяч. Ну да, хороша. А це вже у нас. Так, я так зрозумів, так як називається тут Allison Transmission. Як воно називається? Зараз подивимося. Здається. Зараз подивимося. А, Сільверадо. От такий Сільверадо. Це ж Сільверадо, біленький. Сільверадо чорненький. От. Мені подобаються білі і чорні кольори. чотири на чотири. От такий от є. Так, і з широкою кабіною. Не пам'ятаю, як вона тут називається. Якщо тут є сімдесят три тисячі, ну це да, це тут такі дуже дорогі. Security Notice.
Сільверадо. Хороший. О, такі автомобілі є. Машин в США повно, на дорогах взагалі повно. Просто дуже багато і доріг, і тому вони якби розсасуються. Це Сільверадо чотири на чотири. От. Такі машинки от. Так, пішли подивимося. Тепер такі види хороші автомобілів. Так, а де ж? Де у мене тут? Ага. Зараз побачимо. Це Blazer. Це більша машина, ніж у мене. От. Це, це саме менше S U V. А, це електричний Болт. Це машини всі чудові, дуже хорошої якості. Blazer. О, а де ж? А Trailblazer я його своєї марки не бачу. Ну, от давайте далі подивимося. Такі, я не знаю, тут, наверно, мабуть, тисяча автомобілів стоїть нових. Багато так називаємих траків. Я їх називаю легкові траки. От. Різні модифікації. От. От вони є, скажімо, ось тут з вузькою задньою дверю, дверима. От, ця дешевша. Мені більше подобається з більш широким. Отака от. Ну, щоб ззаді теж можна було нормально розміщатись. От. І отак от таке місце є. Є з одною дверкою, отака от. Це самий дешевий варіант, звичайно. От. Ну, знову ж таки, оце дорогий варіант. Хороша широка дверка. Скільки він коштує? От, ну небагато. п'ятдесят п'ять тисяч. Оце цю таку мені вже по кармані взяти в майбутньому. Я розраховую от таку.
Сільверадо можна взяти. Чорну теж. Ну, чорна, можливо, краще. От. Отака. О. І біла. Ось така. Скажіть, яке краще, білу брати чи чорну? Напишіть в коментарях. Є варіант синій є. От. Червона. Ну. Да, да, да. Червона це чудово. Синя. Так. Тут п'ятдесят три тисячі. Непоганий варіант. І вон там видно таке щось. Так кузов. От. Знову ж таки, ой. Тут що у нас? Цей варіант тут у нас. О! сорок чотири тисячі, а якого року вона? двадцять четвертий, тисяча п'ятсот круг. Вийти, а, тут, а, е, сорок чотири, тому що не повнопривідна, а тільки передньопривідна. Краще брати повнопривідну. Зараз подивимося, ця яка? Так, не бачу я. Ціна сорок шість. А, теж два В Д. Ну, зрозуміло. Так. А цей автомобіль. Зараз подивимося. Теж два. Ну, тобто зрозуміло. п'ятдесят тисяч. Трохи більше п'ятдесяти тисяч буде повнопривідна, це два D. А, п'ятдесят три теж. два wheel drive. А, four wheel drive. А, зрозуміло. four wheel drive буде дорожче. А, ну да. Тут цей, зрозуміло. Ну, ось такий сервіс. Покажу ще сервіс Ford. Ділера Ford марки. Поки що все. Ось знайшов найдешевший варіант для себе е, трака з широкою задньою дверкою. Е, Silverado Chevrolet.
Е, тисяча п'ятсот круг, R S T, чотири W D. Не знаю, чи там не, не, пока, не видно, да? Ну добре. Е, так, тут у нас не видно п'ятдесят дев'ять чи п'ятдесят тисяч отакий. Є варіант отакий. Total п'ятдесят п'ять тисяч. Ну, оце вже, так сказати, допустимо. п'ятдесят п'ять тисяч. От. Вона, правда, тут, мабуть, давно вже стоїть. Мені трошки переганяли десь, може. О. Треба дивитися, скільки на спідометрі. Як там тахометр, чи як він називається. Ні, спідометр. От. Ця машина п'ятдесят теж п'ять тисяч. А, це вже два В Д, це не підійде. Треба чотири В Д. Це у нас теж. Це вже два D. Отже, ідеальний варіант. чотири В Д. Такі. Можна подивитися далі там. Тобто можна сказати так от. Знову два D. Якщо брати чотири wheel drive в районі п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч, то це нормально. Ну, яка буде комплектація? Знову ж таки, тут пішли всі два. Two wheel drive. Тут вже менше. Так. Вибрати можна, але треба спочатку хоча б п'ятдесят тисяч мати. Так, це теж two wheel drive. Що ж таке?
Ну, взагалі-то, може, і вона не потрібна. Duramax. Що тут у нас? От four-wheel drive. От п'ятдесят дев'ять. Трошки дорожче, чим розраховуєш. Ну, таку можна брати. Вона ось така. Автомобіль. Це чорна п'ятдесят дев'ять. Може, трошки можна поторгуватися. Взяти дешевше. О, такі от машини. Але дуже багато вибрати можна. Моделі от є L T, є Z R два, мабуть. Так називається, скільки вона коштує. сімдесят, ну це дорожче. Самий дешевий варіант буде L T. Ну ось так. Подивимося, що будемо брати тільки в майбутньому, правда, не зараз. Хочу засняти таку специфічний автомобіль. Вони не тільки в Шевроле є траківців, а й інших моделів. З подвійними колесами, тобто на задньому мосту чотири колеса. І вона так дуже широко виглядає. От. Так, зараз я її обійду, покажу. Тут вона тільки, е, сказати, неповнопривідна. Two-wheel drive. Як правило, в таких автомобілях це задній привід. От. Отака машина. Є підніжка, щоб залазити. От. І отак виглядає. Але ж, якщо подивитися тут, вона, мабуть, бере більше навантаження. Ну, ось так от. Ззаді, коли за нею ззаді їдеш, то е, видно, як вона займає майже всю полосу руху. Ну, так от.